Доброго дня, малята! Ось і дочекались ми красуню весну. Пропоную вам цікаві мовленнєві ігри. Тож почнемо. Перша гра називається «Весна. Яка?» Веселкова, запашна, сонячна, співуча, снігова, дощова, світла, чарівна, солов'їна, привітна, весела, довга, холодна, ніжна, тепла, святкова, кольорова, працьовита. А тепер наступна гра. Називається вона «Один багато». Дивимось на малюнки. Перший малюнок. Бурулька, бурульки, підсніжник, підсніжники, струмок, струмки, пташка, пташки, хмарка, хмарки, брунька, бруньки, гніздечко, гніздечка. Молодці, малята. І остання гра «Скажи лагідно». Квітка, квіточка, сніг, сніжечок, сонце, сонечко, бурулька, бурулечка, трава, травичка, Хмара, хмарка, дощ, дощик, вітер, вітерець, дерево, деревце, комаха, комашечка, струмок, струмочок, гілка, гілочка, пташка, пташечка. І нарешті, малята, весна. Веснонька. Весна тільки но почалася, тож ігор буде багато. Дякую вам за увагу.